Друзі, всім привіт, сам ORION. У нас, друзі, обмін душ. Я довго вагався, ну і вирішив, що буду все-таки приймати участь в цій події. Тому спочатку ми рванем лагеря. Тут у мене вісімдесят чотири, тут сорок. сто двадцять чотири героя зірвем. Пишіть ваші прогнози, скільки буде п'ятірок. Поїхали. Так, Тайрон. Ну, поки взагалі печаль. Ля. Тобто тридцять чим-то тут тридцятка, здається, була. <clears throat> Жодної п'ятірочки. Добре, зараз цих згадуємо. Продовжуємо. Знову трійка, це поганий этот знак. Тобто сорок було тут на цьому лагері, жодної п'ятірки. Ну, красота вообще. А представте, я відкрию, тут жодної не буде, блін. Так, лагеря, звичайно, мене порадувало. Добре, резчик зараз буде. Я херею просто. Жодної, друзі, жодної. Абакан, перша п'ятірка. Ні, ну якщо з ста двадцяти чотирьох буде одна п'ятірка, то... <clears throat> Так. Торн, <clears throat> друга. Ну це дуже мало. Навіть лагеря вже порізали, капець. Продовжимо, я трохи засмучений. Ні в призивах сто шістдесят вісім уже без ліги, навіть лагеря в одне місто йдуть. Третя, трійка, п'ятірочка. Отже, друзі, лагеря зовсім не порадували, сто двадцять чотири, три, три, три п'ятірочки, ну це капець. По героях, кого б я хотів собі, ну, буду брати. Подобається мені Бриммстоун, трошки стати просіли Скар. Колись дика імба Ерланг Шен. Не знаю, я вагався <clears throat> Лазару взяти. Допомогло б мені. Ну, старуокер ні. Зараз теж эйсидфайер. Досить таки цікава карта. Але буду брати я Артена.
Гаргулії у мене нема. Доводиться скачаних віддавати. Ну, добре. Вибираємо гаргулію і будемо отримувати. Пишіть, друзі, кого ви вибрали собі. Так, сім вкачаних п'ятірок. Капець. Туш, туш, туш. Іди сюди. Є. Отак, друзі, пройшов мій обмін. Всім гарних призивів насамперед, всім удачки, всім пока.